Доброго дня, Миколаїв, двадцять третє березня. двадцять п'ятий рік. Ну, погоди в нас такі перемінливі. Вчора сонце пекло, так що в майках ходили, а сьогодні вже вон куртки повдягали. Але відео не про те, відео якраз про те, що зараз говорю, кажуть там, а знімаєш багато всякої фігні. Вон як кіт на нашу підщепу ходить удобрювати. От всякої фігні. Але не потрібно нікого слухати і потрібно знімати всяку фігню, яка вам дуже потрібна. Тому що, ну, відео відразу скажу про окуліровки кизила. Які є нюанси, там дуже в нас... І проблема в тому, що ми не знімали відео, коли ми робили окуліровки. І зараз от сталася така ситуація, що ми втратили досвід. В чому ми втратили досвід? В тому, якщо ми знімали і все показували, всяку фігню, як всі багато хто пише, що багато лишньої фігні знімаєш. Ну, кому не цікаво, то хай не дивиться. А тепер буду знімати всяку фігню. Ось, робили ми щеплення. Сьогодні ми там наводимо трошки порядок і перевіряємо окуліровки кизилу. І у нас все гарно. Оці, що зрізані, ось зрізані, це те, що прижилося. Бачимо, там один не зрізаний, тут ось один не зрізаний, там один, а там ми пропустили, окуліровку не зробили. Все в нас гарно, все прижилося, все. А тут бац, і все. І жодної не прижитої. І робилося все, ну там день різниці, ну все робилося, я ж кажу, один день там різниці. А в чому причина? А Бог його знає. От я перешукав відео, перерив навіть весь, думаю, ну не міг я не знімати. Але виявилося, все ж таки я не зняв. Тому що порахував, а навіщо знімати, комусь це цікаво. А тепер сам. І пам'ятаю, точно пам'ятаю, що я, в мене було декілька ножів, і я робив звичайним своїм ножем десь. А десь я перейшов, ось як всі там рекламують і як показують, звичайним канцелярським. І потім ще щось, ну якісь експерименти я робив. Але так сталося, що я не зняв, тому що перерив весь канал, все я перерив і немає цього відео. І тепер ми не знаємо, ось чому я кажу, що ми втратили досвід. Тому що я знав би причину, точно причину, в чому, чому так сталося. Ну не може бути такого, там все, все, все до одного прижилося, десь деякі випади, деякі ми пропустили, просто не зробили окуліровку, пропустили. Все там гарно прижилося. Тих п'ять-десять відсотків це нормально. А тут ось не один, Ні один не пішов, ні один не прийнявся, жодний не прийнявся. А тут знову. Ну тут пішло так. Те прийнялося, те не прийнялося. От вам і чому потрібно знімати все, що ви робите. Якщо ви канал ведете для себе, то не стидайтесь нікого, знімайте для себе. Хто б що вам не казав, не дивився, подобається, не подобається, не подобається. Пішли за руським кораблем. Все. Шукайте, як я завжди кажу, те, що подобається, якщо вам не подобається. Отак і в нас. Ну, у нас канал різноплановий. От зараз всі в полях, всі знімають, що в полях, роблять там щось, роблять щось в полях. Ми теж займаємося сільським господарством, тому що всі думають, що кинули і, і не займаємося, і немає в нас досвіду. У нас досвід все життя на полях. Але зараз така ситуація, що добрива, ну ми б вносили добрива, але ми їх внесли і в такій кількості, що при сьогоднішніх погодних умовах, я думаю, тих сто тридцять сто вісімдесят, що ми внесли на ріпак, це достатньо буде. Тому що вологи немає. Ну, то таке, то вже інша тема. А так, поки що працюємо в садку. На полях нема що робити. Ріпак обробляти, я ж кажу, холодно, холодно, ще навіть гербіцидами, інсектицидами. Холодно, ще дуже холодно. Вночі в нас майже до нуля падає температура. Все, тримаємося, працюємо, займаємося кожен своєю справою, і тоді буде в нас все добре.